Ми готові до нової подорожі?
Так.
Так! У цю подорож Себіка обсипала на губі, але це не заважало йому насолоджуватися подорожжю. Він дуже полюбляє сидіти саме на задньому ряді та поближче до вікна. Мені ж головне, щоб із вікна не дуло. А так я і сама люблю помріяти, дивлячись у вікно, особливо в центральній частині, проїжджаючи фінансовий район. Який же він все-таки гарний, коли немає божевільних та безхатьків. А ми вже з вами на площі Ембаркадеро, де в нас встановили монумент жінки, яка застила на мить, щоб насолодитися моментом. Чого вона гола, я не знаю. А ми з вами йдемо до паромного терміналу. В будівлі є багато кав'ярень, магазинів сиру та шоколаду, а у вихідні там ще й фермерський ярмарок проходить. Що ж, поки ми чекаємо, хочу з вами поділитися історією, яка сталася з нами в автобусі. Їхали, нікого не трогали. Тут на одній зупинці заходить мати і дочка. І дочки десь, напевно, років двадцять, десь так. Ну, вже доросла донька. І щось вони там гризлися між собою, щось там мати намагалася її там чи потрогати, чи, ну, якось привернути увагу. Донька казала: перестань, там, не бентеж мене, не чіпай. В общем, не склався в них діалог, і потім я краєм вуха чую, що вона каже: а куди ви подорожуєте, чи звідки ви? І я розумію, що звертаюся до нас, тому що більше нікого, ну, біля нас не було. Ми з чоловіком сиділи в телефонах і не хотіли, ну, з нею розмовляти, але розуміли, що звертається саме до нас. І потім донька каже: та не чіпай їх, що ти чіпа-, причепилася до людей? Вона каже: я просто люблю розмовляти з людьми, але вони не хочуть з тобою розмовляти. І тут мати видає таку фразу: ну да, можливо, вони не хочуть зі мною розмовляти, тому що я афроамериканка. Проїхали вони декілька ще зупинок і вийшли. Чоловік мене питає: ти чула, що вона сказала? Я кажу: так. І я просто розумію, знаєте, що інколи ось цей расизм складається не з того, що реально білі люди якось там ображають чорних, а що саме чорні думають, що з ними не хочуть там, не знаю, здоровкатися або розмовляти, або якось взаємодіяти, тому що вони чорнокожі. Я така: ні. Як, наприклад, тої думки, що я просто не хочу розмовляти з людиною, яку я не знаю. Може, я не в настрої, може, в мене болить голова, може, я зараз в телефоні вирішую якусь важливу справу і просто не хочу йти на контакт. Але в неї склалася думка, що, можливо, тому що вона афроамериканка. Ось так. А ми їдемо далі.
Що ж, ми з вами прибули до містечка Ларкспур. Колись ми вже з вами тут були, а саме у вересні на годовщину <laughs> мою з чоловіком нашого весілля. І тоді ті, хто мене дивляться давно, пам'ятають, що наш син не дуже себе гарно почував, тому ми поїхали додому. Сьогодні ми тут проїздом. Зараз ми зупинилися на обідню перерву. Треба нам поїсти перед тим, як ми поїдемо десь далі. Погода сьогодні просто нереально прекрасна, чудова. І, звичайно, сьогодні субота, тому і людей тут просто море. В них ще сьогодні якийсь фестиваль і такий, а, як базарчик, міні-базарчик, ярмарок, на якому можна купити все, що хочеш там. Овочі, фрукти і все, що вони тут випікають. Кожен щось продає. Я насолоджуюсь цією погодою. Нам минулого разу сподобалась ця французька кав'ярня, тому ми вирішили поїсти сьогодні тут знову. Я пам'ятаю, як я сиділа тут і дивилася на гори, там трошки далі, тому відчуття самі класні. І подорож ще тільки в нас почалась, а ще дуже багато буде попереду. І ось нарешті знову його мрія здійснилася – дивитися у вікно та розглядати залізничну дорогу та знаки. А я з чоловіком маємо час потеревеняти або просто подивитися на красу лугів, поля та краєвиди Каліфорнії. Що ж, вітаємо вас у Котаті. <laughs> Нарешті ми прибули. Це невеличке містечко на півночі від Сан-Франциско. Ми вже колись були тут неподалеку в іншому містечку Петалума. Я Е, Записала відео, але так його і не виклала. Можливо, руки дійдуть, і я це зроблю. Що стосовно цього містечка, як я прочитала, сьогодні трошки підготовлена, це те, що місто названо на честь індіанського вождя. Колись тут він був. Чоловік вже помітив відразу патріотизм. Ось три будинки, ну, чотири, п'ять, шість будинків, і всі з американським прапором. Ми вийшли з станції і відразу попали в, я так розумію, резиденцію, де люди вже живуть. Ось, а ми йдемо до центру, до даунтауну, подивимось, як там. Насправді воно реально дуже невеличке. І тут немає якихось там, знаєте, історичних подій чи дат, якими можна було поділитися. Єдине, ось, що я вам сказала раніше, що місто назване на честь індіанського вождя, який колись тут був. Також я прочитала, що тут, дивіться, люди живуть так в хащах таких. Також я прочитала, що тут є університет, від, називається Sonoma University. І намагалася знайти когось, можливо, хто народився тут з відомих людей. Єдине, ну, ми його не знаємо, але, можливо, він популярний в Америці. Тут колись жив відомий акордіоніст, чоловік, який грав на акордіоні, і тепер начебто тут проводять фестиваль на його честь, чи, можливо, він навіть заснував той фестиваль. Ось, а так, в принципі, більше нема що розказати. Ми зараз їхали у потягу, то людей сьогодні, звичайно, набагато більше, ніж коли ми їздили в будній день. І я чула, що по цій лінії, коли люди їздять в інші е, містечка навколо, це якщо в якомусь із таких самих маленьких містечках проходить якийсь фестиваль. І сьогодні в одному з них був фестиваль чи навіть якесь як соревнування машин. І тому люди їздили дивитися. Ну, а ми такі, знаєте, заблукавші туристи, приїхали аж із самого Сан-Франциско у невеличке містечко, коли люди їдуть навпаки до Сан-Франциско. Що стосовно погоди, як я і сказала, в Ларкспур, там було десь двадцять п'ять градусів, тут двадцять сім. Дуже тепло, що просто по-божевільному нас радує. І насправді навіть в Сан-Франциско ці дні було тепло, і ми насолоджуємось. Я сьогодні навіть у сукні, це просто для мене якийсь фурор.
І, ну, дуже реально приємно. Пройшли ми, напевно, десь, я не знаю, три квартали. Чоловік каже: дивись, ми вже в іншому містечку. Не знаю, якось так. <laughs> Ідемо в нове містечко, хоча приїхали у Котаті. Так, що тут, як тут люди живуть? Тут щось схоже однотипне, маленькі знаки менше, ніж в Сан-Франциско. І ні одної живої людини, яка б йшла по вулиці. Ну, це нормально для таких маленьких містечок, насправді. Мене сонце світить, якраз знімаю так, що в око б'є. <laughs> Але сподіваюся, щось вам передасться. Хоча б ось ця чиста, така літня атмосфера. Ммм, мої улюблені дерева. Клас. Що ж, іронія судьби. Ми повернулися назад до, до Котаті. Бачите, ми тільки обійшли <laughs> півквартали. <laughs> Ага. Тільки повернули з іншої вулиці і вже знову у Котаті. Ну, добре. Завжди, коли бачу ось такі маленькі машинки, думаю, там взагалі е, зручно їздити. Ну, дуже вона маленька, дивіться, в порівнянні з цією, ось ця як іграшкова. Ми тільки що пройшли там через невеличкий містечок. Так, якщо послухати пташечки. Тихо, спокійно. Тут, напевно, немає криміналу, я так думаю. Повинно бути безпечно. Що ж, поки ми йдемо, я хоча б вам покажу ці будинки, тому що більше нема що показувати. Ну, як завжди, мені подобається, що, бачите, ось тут попереду є такий як міні-балкончик, чи як воно в нас називається, крильцо в нас називали його. Ну, знову ж таки, приємні будиночки. Тут вони двохповерхові, а там ми прийшли тільки що вони були такі одноповерхові, типічні, американські, великі, розтягнуті, знаєте. А тут начебто непогано. Щось схоже на березку нашу. А тут просто якісь хащі. Але вони придумали там такі, як доріжки, що можна було собак вигулювати. Зараз мене, напевно, зрозуміють дівчата. Ось ця сукня, що на мені, це з України. Вона така начебто легка, хоч і чорна, але, знаєте, таке наче дихає, скажімо так. Але в цю всю подорож вона мене дратує, тому що вона, е, як це, приліпає до тіла, static англійською мовою, як це буде українською, забула. Коротше, електризується, так я кажу завжди.
Ай, і прямо, знаєте, я йду, що в мене е, цей рюкзак на плечі, і воно піднімається, піднімається. Я його опускаю, воно піднімається. О! Хочу вам показати ще на цій стороні будиночки. Вони якось так поряд розположені, як наче це одна якась резиденція, але це різні, я думаю, тут хазяєва. Але бачите, як вони приєднані один до одного. Ну і поки що я бачу людей п'ятдесят плюс, тому, напевно, тут і ніхто не ходить, і вони, я не знаю, або в хаті сидять, або на якійсь річці, або, можливо, зараз побачимо в центрі. Що ж, ми прибули на центральну вулицю, бачу перший магазин Котаті Маркет, як унікально. Ще чоловік сказав, let's go, що ми йдемо до унікального місця Котаті кафе. <laughs> Да, вони вміють так інколи на- називати, знаєте, як місто, так і свою кав'ярню або ресторан. Need to cross? Окей, будемо переходити. Ось вам і даунтаун. Пів вулиці. Суші, куди ж без них? У нас перерва на каву. Те, що взяли з французької кав'ярні. Ось тут ми вирішили взяти каву, тому що тут одна кав'ярня і ось там ресторан. Все, це мексиканський ресторан, ще є суші і все.
А ось де і сховалися всі люди у центральному парку, де в них ще проходив концерт і розваги, виставка раритетних машин та гра у покер. Там дуже гучно грала музика, але і дітям, і дорослим було весело.
Дивіться, який а, вогнений <laughs> тигр, я б сказала. До речі, бачите, ось цей ар... ар... О, господі, <laughs> акордіон. Акордіоніст, який я вам казала, що він е, прославив це місто е, своєю творчістю. Ось. Це він. Я ховаюся за цією табличкою, тому що дуже гучно грає музика. А я хочу вам сказати дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставте вподобайки, підтримайте мій канал, підписуйтесь, якщо новенькі. І до зустрічі у нових подорожах, у нових відео на моєму каналі. З вами була Ірина Перлинка. До зустрічі. Па-па!
Після прогулянки під теплим сонечком ми добряче заморилися, та мої хлопці навіть позасинали, а я дивилася на природу за вікном.